Зрозуміли, що хочуть служити дітям. Так про своє покликання говорять батьки-вихователі Олександр та Світлана Спільниченки. Вони мають трьох біологічних дітей, а нині в їхньому дитячому будинку сімейного типу зростають восьмеро дітей-вихованців. Як батьки наважились на створення ось такої родини, як адаптують та виховують дітей, зараз дізнаємося. Я вітаю вас, пане Олександре, пані Світлано.
Доброго дня.
Доброго дня.
За інформацією Черкаської ОВА, от на Черкащині будинків сімейного типу, таких як ваші, їх шістдесят нині функціонує, але іще дві тисячі дітей вони очікують на свою родину. Як ви наважились на такий крок створити будинок сімейного типу?
Ще десь на початку двохтисячних років наші друзі взяли перших дітей. І ми тоді також, будучи обоє вчителі, ми думали, що ми зможемо створити такий затишний куточок для дітей і обігріти хоч принаймні одну дитину. Ми над цим працювали, але так трапилося, що аж в далекому дві тисячі сімнадцятому році ми взяли першу дитину на початку року, другого лютого, а потім двадцять четвертого лютого ми взяли ще чотирьох.
Да, фактично дванадцять років ми йшли до цього, і ми дуже хотіли, мріяли, але то в нас не було власного житла, а по закону ми не маємо права взяти діток до себе в родину. То потім житло було дуже маленьке, ми не могли. І ось коли фонд побудував цей будинок, ми змогли втілити мрію свою в життя і взяли перших діток.
Ви кажете, що не були готові от матеріально, тому що не мали свого житла, а морально ви були готові до цього?
Кожна мама, коли вона е, народжує свою дитину власну, вона взагалі не знає, до чого готуватися. Не знає, яка буде дитина, які будуть, можливо, вади, можливо, навпаки, який буде характер. Так само і ці дітки. Вони приходили через наше серце, і ці діти, до них не можна підготуватися, тому що вони всі різні, вони той емоційний, той навпаки замкнутий, хтось уміє щось робити, хтось взагалі нічого не вмів робити. І тому, як я е, говорю особисто я, що для мене було підготуватися дуже складно. Ми думали, що ми готові.
Але ми думали, да, що ми готові.
Да, ми думали, що ми готові, але, як виявилося, ми не були готові. І це, знаєте, все набуте з часом, уже з досвідом. Ми вчилися разом з ними, з нашими дітками. Ми, вони нас вчили, а ми їх навчали.
І виховували.
Так, і виховували вони нас, а ми їх.
Що вас вразило, якщо ви не були, кажете, готовими? Що саме вам було складно?
Складно було те, що певні от елементарні речі, які ми розуміємо само собою, там доглядати за собою, чистити зуби, вмиватися вранці, застеляти ліжко, купатися взагалі, переодягатися, ці всі речі вони не працювали. Це все треба було навіть у, скажімо, такому віці дев'ять-десять років треба було навчати, готувати, десь повторювати, десь показувати. От, от такі моменти.
Вісім років існує дитячий будинок сімейного типу. За цей час а, скільки дітей ви виховали тут і скільки дітей вже покинули стіни цієї оселі?
Взагалі через нашу сім'ю пройшло тринадцять дітей. Одна дівчинка – це Віка, Карінина сестричка старша. Вона закінчила вищий навчальний заклад, наш Богдана. Поїхала вона в Польщу, вже рік в Польщі працює.
А хтось з біологічних дітей ваших досі проживає з вами, хто вже створив свої сім'ї, можливо, або ж розпочав самостійне життя?
У нас троє біологічних дітей. Наша старша донечка, вона одружена, живе окремо від нас, а двоє синів живуть ще з нами. Молодший, котрому п'ятнадцять років, і старший двадцять два роки.
І ще вас попрошу назвати поіменно ваших дітей, от від найстаршого до найменшого.
Найстарший, ну ми не беремо Сашу до уваги, йому двадцять два роки. Потім іде Ігор, сімнадцять років, Каріна, сімнадцять років, Даниїл, п'ятнадцять, ось буде через декілька днів. Потім іде Христинка, потім іде Настя, Стефанія, Соня, Вадім і Ніколь,
Скажіть, як ви знайшли ваших дітей? Це ви їх побачили в дитячому будинку, чи вам служба у справах дітей запропонувала взяти цих дітей в родину?
Нам служба запропонувала взяти діток, і деякі в притулку ми ж брали в теплому домі. Тобто нам пропонують діток, ми їдемо знайомитися, два-три знайомства. Якщо дитина йде на контакт, ми її забираємо. У нас не було таких, що не йшли на контакт. Вони вже на другому побаченні вже просили нас забрати додому.
крім Стефанії.
Да, крім Стефанії, яку нам прийшлося прикормлювати, тому що вона так боялася чоловіків, вона так боялася чоловіка взагалі, що вона навіть в його сторону боялася дивитися. Тому в домі малютки ми приходили до неї дуже часто, ми приносили їй смаколики і так потихеньку, потихеньку привчали її до тата.
А яка процедура оформлення дитини от в дитячий будинок сімейного типу? Як швидко ви можете забрати дитину до себе в родину?
Спочатку потрібно бажання, це перше.
З цим бажанням ви йдете у службу у справах дітей. В службі у справах дітей вони дають перелік документів і вимог до прийомної родини або до дитячого будинку сімейного типу. Якщо по цим вимогах немає ніяких зауважень, то потім направляється на навчання. Проходить навчання родина, після навчання йде висновок, чи е, готова сім'я взяти дитину чи ні, це дають викладачі навчального закладу. І потім в родину пропонують дитинку, і ми ходимо за знайомство, і проходить адаптація, і дитинку можна забрати в родину. Після того, як всі документи вже оформлені на дитину, сесія ж проходить, там договір підписується, потім ми отримуємо документи і можемо забирати потім дитину.
Чи були в дітей проблеми з адаптацією в родині?
Ви знаєте, з кожною дитиною ми якось думали, як, як дитина вільється в нашу родину, чи приймуть її наші дітки, цю дитину. Але, знаєте, саме головне, що ми зробили, перед тим, як взяти перших діток, ми спитали у своїх трьох дітей.
Порадилися.
Ми порадилися, чи готові вони допомогти нам, чи готові вони прийняти цих дітей. І наші діти сказали так, ми готові. І тому е, адаптація була м, такою легкою. Звичайно, були якісь нюанси. Знаєте, ми не очікували, що нас будуть будити в п'ять ранку, що ми будемо, <laughs> да, що ми будемо витягувати з-під столів і з-під диванів дітей, щоб е, посадити хоча б повчити якісь уроки з ними.
У вихідний.
Вони дехто так кричали, що ми не могли розуміти, що нам робити. Але, звичайно, ви знаєте, не було такої довгої адаптації. Навіть останній хлопчик, який прийшов до нас в родину у службі справ дітей, нам сказали, що, знаєте, першою і основною такою головною метою навчіть його обніматися. Ви знаєте, на четвертий день ми з цією дитиною обнімалися, він з задоволенням приходить, обнімається, ми прощаємося на ніч. І ми, у нас така традиція є, ми, ми обов'язково обнімаємося на ніч, ми цілуємо своїх діток. І це кожного вечора, і вони привикають до цієї любові, вони можуть віддавати цю любов потім один одному.
За інформацією Офісу омбудсмена, в інтернатних закладах України нині виховується двадцять п'ять тисяч дітей. Чи не було у вас коли-небудь такої думки повернути дитину до інтернату з якихось причин, скажімо так? Чи то через адаптацію в родині, чи через якісь складнощі, які виникали тут?
Знаєте, думки можуть бути різні. Думки можуть бути, особливо, коли якісь труднощі приходять, але потрібно вчасно себе брати в руки і продовжувати трудитися далі. Не зупинятися в тому, щоб любити цю дитину.
Наскільки вони довіряють вам, як батькам-вихователям, про що вони готові вам розповісти?
Я дуже рада, що вони діляться зі мною.
Я не кажу, що у них немає своїх секретів. У дівчаток завжди є свої секрети. Але вони діляться зі мною, і якщо щось трапляється, якесь навіть негативне, вони приходять і говорять про це. Чи вони з татом, як з пастирем говорять, чи вони говорять зі мною. І ми вирішуємо питання по мірі їх надходження завжди якось так спокійно.
А діти поміж собою, вони дружні? Чи бувають конфлікти? Як ви вирішуєте спірні питання?
Діти всі різні, і кожна дитина, вона індивідуальна, вона єдина, неповторна, хоч вони є представниками різних, скажімо, сімей. Ми навчаємо, що вони одна сім'я, і вони повинні піклуватися про, про один про одного, починаючи вже зараз, тому що ми не вічні. Колись ми, як батьки, ми відійдемо, але вони повинні підтримувати, допомагати один одному. І, можливо, це єдине, що оці родинні зв'язки у них повинно залишитися на майбутнє, їхнє життя.
Я хочу сказати, що конфлікти завжди бувають.
А конфлікти, так. Да.
Між дітками конфлікти бувають, але у нас нема таких конфліктів, які б тягнулися дуже довго і що вони не будуть розмовляти дуже довго між собою. Вони можуть посваритися, вони можуть щось один одному там навіть нагрубіянити, але ми завжди вирішуємо це питання, і вони завжди миряться, обнімаються, і таких довгих конфліктів в нас немає.
А вони не конкурують поміж собою, аби досягти більше вашої прихильності, аби ви провели більше часу з кимось із них?
У нас є такий момент, що ми просто хтось, або мама, або я, ми взяли один, одного, двоє дітей, і ми пішли десь посиділи, поспілкувалися. Це е, конкуренція є, але вона в такому здоровому глузді.
Завжди намагаємося, особливо якщо старші, бачу, вони хочуть побути з нами пізніше, то в нас менші лягають спати, а старші ще ми можемо поспілкуватися, попити з ними чайку, поговорити, пошептатися про щось.
Кінофільм подивитися.
Да, кінофільм є подивитися. А ще в нас, знаєте, коли ми використовуємо корисне із приємним. Наприклад, коли потрібно комусь купити там одяг чи взуття якесь, то ми їдемо з цими дітками, купуємо їм одяг і обов'язково йдемо в якесь кафе, посидіти, пригостити їх чимось, побути якось так, знаєте, разом.
До війни ми взагалі досить часто їздили в ліс.
Ви вже згадали про уроки, ви ж обоє вчителі, так? Ви ще працюєте, пане Олександре, пані Світлана вже займається тільки дітьми, працює мамою. Як щодо навчання? Ось за інформацією Інституту освітньої аналітики минулого навчального року вісімдесят сім тисяч українських дітей навчалися вдома на сімейній системі виховання, от і навчання. Ваші діти, вони ходять до школи чи навчаються вдома?
Наші діти всі ходять до школи.
До однієї чи це різні навчальні заклади?
Різні навчальні заклади. Переважно це школа Софія. Одна дитина сімнадцятирічний уже хлопець, він закінчує в цьому році школу, навчається в тринадцятій школі. І Вадим, якого ми тільки що взяли, то він навчається в двадцять четвертій школі.
Уроки вдома робите з дітьми, чи вони самостійні?
Робимо.
Менші без нас не можуть робити.
Так.
На жаль, чомусь так.
А старші з меншими роблять?
Частково, так. Особливо англійську мову. Якщо вони не зайняті, наприклад, або поробили вже свої уроки, вони можуть допомогти нам із меншими зробити уроки. І якусь частину завдань вони можуть виконати.
Окрім навчання у школі, саме шкільної програми, чому ви навчаєте дітей вдома, ви як мама, а ви як тато?
Ой, мої дівчата і хлопці вміють і люблять готувати. Я дуже м, люблю е, робити смачні страви, різні, видумувати різні страви, дивитися щось цікаве і тоді з ними готувати. Наша Стефанія, вона дуже любить пекти панкейки. Я готую їй тісто, і вона готує їх самостійно, вона може жарити зразу на двох сковорідках, і для неї це не проблема. Е, Крістіночка, е, вона дуже любить випікати. Тортики, вона навіть участвувала в різних марафонах. Е, Каріна у нас більше така, знаєте, по м'ясу і по рибі. Вона може, да, вона дуже смачний борщ готує, так.
По борщу.
Тобто вони е, готують. Хлопці у нас також, якщо, наприклад, там ми затримуємося із малечою десь, або там в лікарні буває, чи в поліклініці, я дзвоню там хлопцям: хлопці, приготуйте вечерять, без проблем, хлопці можуть приготувати вечерю. Так само на їхніх плечах часткова уборка, тобто вони живуть і да, прибирання будинку.
Тобто родина Спільниченків може відкрити свій ресторан, якщо захоче, тому що дівчата вміють і варити, і пекти, і робити різноманітні страви.
Так, да. І ще й смачно.
Під час е, карантину, коли був ковід, в основному з дівчатами ми тоді зробили там на задньому дворі, е, зробили такий диванчик із палетів. Потім мама понашивала туди подушок, і в нас там є де посидіти на задньому дворі.
А ви шиєте з дівчатами, так?
Так. Я ще навчаю їх шити. Старші дівчатка вже в мене уміють працювати на швейній машинці. Вони шили і іграшки, і фартушки шили, і сумочки вони вже шили. Менших тільки почали ми недавно навчати. Вони вже вміють прокласти гарно строчки, тому що саме головне зараз моя мета – навчити їх правильно працювати за машинкою, щоб не було ніяких травм. Тому ми працюємо, і вони з задоволенням. І Вадим прийшов, він також попробував шити на швейній машинці, йому дуже сподобалося.
Зараз говоримо про навчання, як щодо дозвілля. Чи маєте ви на нього час і чи проводите разом з усією родиною?
Обов'язково. Ну, є такі моменти, що просто я вранці прокинувся і І я зрозумів, що нам треба кудись їхати. І ми кудись сіли і поїхали.
У ліс.
Так. Авантюрист, він такий: діти, я даю вам півгодини. А діти: папа, куди, куди?
У нас не виходить півгодини
А, ну да, трошки більше виходить, щоб зібратися. Але він каже, ви потім побачите, і ми вже кудись їдемо. І ми їдемо на екскурсії на різні, особливо до, до війни, ми дуже часто подорожували, діти дуже багато побачили місць. Ми вже возили їх і в Закарпаття, і в Карпати, і в Чигирин, і де ми тільки не були.
і на море. Ми тут по області все об'їздили, на Жигулю ще тоді. І в багажнику сиділи, не для поліції. <laughs>
А як зараз ви переміщаєтеся? У вас є свій транспорт чи це Укрзалізниця?
Ні, зараз ми тільки на своєму. У нас є бусик дев'ятимісний, в якому великий багажник. Коли тільки його пригнали, троє дівчат в багажнику лягли, сказали, ми тут жити будемо. Ну, це те, що до подорожей. А що тут по місцю, то буває так увечері, чи в неділю, чи в суботу. Зібралися, поїхали в парк. В багажник кинули самокати, ролики, і вони собі там побігали, погралися.
Як щодо поведінки? От і вдома, і в громадських місцях нині достатньо тихо себе поводять діти. <laughs> Чи завжди так, чи у вас гамірно вдома?
Вдома в нас гамірно, але в громадських місцях, місцях діти дуже гарно себе поводять. Ми їх вчимо, що людей багато, і вас багато, ми не можемо, ми ж дивіться, нас, нас тато і мама, нас двоє, о, і ви, будь ласка, будьте біля нас. Але ми намагаємося так, щоб вони знали, де ми, як ми і, і що ми будемо зараз робити. І, знаєте, наприклад, якщо старші дітки, якщо я бачу, що нам десь треба йти, і там дуже багато людей, і е, можна загубитися, тому я поручаю, наприклад, Каріночки, ось одна дитинка, я за іншою, Крістічка за, за іншою, Саша за іншою. Тобто менші дітки, ми роз, вони розподілені, і ми знаємо, що відповідальність е, е, старша, вона знає, де нас знайти, як позвонити, як знайти тата й маму.
Якщо хтось порушує поведінку, чи є у вас якісь методи покарання, впливу, якісь певні от ваші табу?
Я їх називаю діти асфальту. Вони зростають на гаджетах. І, відповідно, один із методів впливу – це гаджети. Можна телефончик покласти і не торкатись його там два-три дні. Можливо, сьогодні тільки. Телевізор так само. У нас телебачення, ну, немає такого, у нас все через інтернет. Тобто ми теж можемо обмежити використання телевізора, що це теж такий момент. Крім того, у нас є стільчик.
на якому можна посидіти і заспокоїтися. Да. У нас є кімната, де також можна піти і заспокоїтися. Якийсь певний час, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, заспокоїшся, прийдеш.
Працює?
В деяких моментах так, в деяких моментах ще треба спілкуватися.
На гаджети батьківський контроль встановили?
Так.
В менших так.
А ви як мама-вихователька, як ви працюєте вдома? Ось із чого складається ваш день?
Вранці встаю, готую сніданок, відправляю всіх до школи. І потім спокійно п'ю каву. Но це буває дуже мало часу. Потім я готую обід, і я встигаю, якщо діти десь до часу дня, я встигаю навіть піти в майстерню, щось розкроїти або щось пошити, або якусь частинку зробити, тому що дуже люблю шити, і на це мені навіть вистачає часу. Потім приходять дітки, ми робимо домашнє завдання з ними, і, звичайно, паралельно я готую ще й вечерю. Звичайно, якщо мені потрібна допомога, старші дівчатка і хлопчики завжди допомагають. Дівчаткам перепадає, правда, більше допомоги, вони завжди кажуть, а чого нам більше? Кажу, ну все-таки ви ж майбутні мами, хто ж піклуватися буде про родину, як не ви?
Господині.
Да, майбутні господині. Один день, знаєте, не, не, не похожий на інший, а ніби вони всі схожі. Тому що завжди трапляється щось, що потрібно може зробити більше, менше. Ось зараз почнеться в нас, трошки є у нас городи маленькі. Ми саджаємо огірочки, помідорчики, всяку зелень. Небагато для того, щоб влітку можна було їсти салатики свої.
Але вона сказала про шиття, досить часто вона шиє вночі, коли вже всі сплять. І може шити аж до ранку.
Як вам вистачає снаги на все?
Взагалі шиття – це як м, релакс. У кожного він свій.
Допінг.
Когось, наприклад, там, йому треба там, випити чашечку кави, там, розслабитися, там, посидіти на диванчику. А мені, якщо в мене є вільна хвилинка, то це піти в майс-, в мою майстерню і, і щось попрацювати там для діток, щоб потім вони прийшли і сказали, мама, це знову для мене. І стаю чергу, кому далі шити.
Ви як тато продовжуєте працювати, так, в школі і займатися із дітьми.
Так.
За інформацією Мінсоцполітики, фінансування дитячих будинків сімейного типу йде від держави, і там є конкретна шкала, що два з половиною податкових мінімуми для дитини відповідно до віку, три з половиною для дитини, якщо має інвалідність і так далі. Ось цієї суми, яка надходить від держави, чи її вистачає на те, щоб забезпечувати ось таку родину, чи вам доводиться працювати для того, щоб закривати всі витрати?
Не вистачає. Зразу скажу, що нам цих коштів не вистачає.
В нас діти їдять постійно все свіже, в нас постійно є м'ясо, у нас постійно є якісь смаколики, і, відповідно, це все тягне і кошти. Тобто нам, ну якщо так по скромних таких підрахунках, десь на тиждень від виплати до виплати не вистачає дожити.
Комунальні послуги у нас е, дуже дорогі, тому що у нас немає субсидій, особливо взимку.
Да.
У нас дітки ходять на гуртки, за які ми ще платимо. Вони ходять в приватну школу, яку, за яку ми оплачуємо.
За школу платимо.
Тому ми хочемо дітям дати, знаєте, саме найкраще. Тому ми й працюємо. Я інколи беру замовлення, працюю. Чоловік працює на роботі, але ми не скаржимося, тому що основну частину із цих коштів ми е, закриваємо, звичайно.
Ви сказали, що ваші діти ходять на гуртки, чим займаються?
У нас скільки діти ходять на гуртки, що ми інколи, я тата називаю таксистом. Тому що у нас, якщо почати з самого найменшого, то Ніколічка ходить на гімнастику чотири рази в тиждень. Стефанія, вона займається вокалом, вона займається фортепіано і займається боксом. Сонечка у нас теж в спортзал на бокс вона ходить, дуже любить малювати в нас Сонечка, тому ми зараз підшукуємо їй також гурток. Настенька наша теж займається вокалом, займається фортепіано, займається боксом. Вона перемагала і перві, і другі місця по боксу, так само перемагала і по вокалу, у неї є свої перемоги. Кристина займається вокалом, вона ходила на скрипку, зараз не ходить, але вона ще дуже любить фотографувати, вона дуже творча в нас особистість. Каріночка у нас займалася на гітарі, так як вона випускниця. Основна частина її часу – це навчання, тому що хоче здати гарно іспити і щоб можна було поступити. Даниїл займається на саксофоні, Ігор на комп'ютерах, він оце займається і вивчає різні програми. Він також займався в музичній школі, але зараз вже не учиться. Також одинадцятикласник, і також йому потрібно підтягувати всі хвостики, які ще в них потрібно, щоб здати гарно ен ем те.
ен ем те.
Так.
Зараз ми його тут не бачимо, тому що він у школі, так?
Так.
Кажете, що займаються діти творчістю, концерти вдома влаштовують на свята?
Якось зараз ні, але було таке, що постійно. Але в нас, ну, як в загальному, то постійно концерт якийсь.
Да.
Вони співають, от не перестають. І вчора навіть тут співали, тим уже спать пора, а ці тут прибирають і співають.
Дві неділі назад, в суботу, да, ми їздили в Софіївку, в Умань, з дітками поїхали на екскурсію. І ви знаєте, вони зайшли в печеру, в якій такий л- да, таке ехо, і як вони гарно співали оце і хо- свої е, пісні з хору, оці такі там е, латинською мовою.
Луна.
Це було так прекрасно. Ви знаєте, це було най... це краще концерту, який ти можеш побачити десь в філармонії чи де. Вони прекрасно співають, і я дуже пишаюся їхніми голосами і дуже дякую, що вони у нас такі творчі.
Як ви відзначаєте свята? У вас є родинні традиції?
Взагалі в нас є традиції, і одна із головних традицій – ми щонеділі ходимо в церкву. Діти співають в хорі наші, хор називається «Народжені серцем». Крім того, от свята ви говорите, Новий рік, Різдво, Пасха – це великі свята для нас, плюс день народження. День народження, да, у нас часті день народження, от в квітні у нас було три іменинники, троє.
Їх буває часто.
У листопаді в нас четверо іменинників. Діти самі замовляють те, що вони хочуть на день народження. От які блюда вони хочуть. Можливо, просто поїхати, замовити піцу, ну от в такому плані.
Кудись поїхати. У нас у дівчаток день народження двадцять другого, двадцять четвертого і двадцять дев'ятого.
Квітня.
І вони кажуть, мама, тільки не все в один день.
Щоб кожній окрема увага.
Бо щоб кожній окремій було свято. Ну, у нас такого навіть і не було, що ми разом їм святкували. Кожному окремо тортик, кожному окремо свої страви вони замовляють, чи те, що вони хочуть. І, ну, для них, для них це важливо, і для нас це важливо, дати їм оцю частинку радості саме в його день народження. В суботу і в неділю, якщо гарна погода, виїжджати або в ліс, або в парк, або на екскурсію. Це вже, знаєте, така традиція сімейна. І вони знають, що тато вже щось придумає нове, і ми знов кудись поїдемо. Або навпаки, вони кажуть, мама, а ти знаєш, ми бачили там в інтернеті, там є таке місце хороше. Кажу, давайте подивимося, куди ми можемо ще поїхати.
Ось ви, як батьки-вихователі із досвідом, що б ви могли порадити людям, які бажають взяти в родину дітей, створити дитячий будинок сімейного типу?
Потрібно брати дітей. Це перше. Це відповідні труднощі, це відповідні виклики, це, можливо, недоспані ночі, тому що це двадцять чотири на сім і цілий рік. Але ця праця винагороджується. Винагороджується обіймами, поцілунками, перемогами в їхньому житті. Коли дитина в дев'ять років приходить, вона читати не може, а вона вступає в вищий навчальний заклад потім, в майбутньому. Це перемога. Ми дякуємо Богу за те, що Бог використовує нас для цієї праці.
Пані Світлано, які будуть ваші настанови майбутнім мамам-вихователькам?
Я також підтримую думку, що дітей треба брати у свої родини, в свої сім'ї. Це дуже важливо. Це дуже важкий труд. Це, це праця не з легких. І підготуватися до цього не можна. Треба просто відкрити серце і брати діток. А все інше, воно, знаєте, воно прийде. Діти навчають нас, а ми навчаємо їх. І це прекрасно. Знаєте, це обоюдність така. Це інколи дисциплінує, інколи ти розумієш, що ти не можеш розслабитися. Інколи ми молодіємо, тому що коли ми їдемо із Закарпаття і нам дзвонять служби справ дітей, вітаємо, у вас народилася ще одна дитина. І ми розуміємо, що це сестричка чи братик, які народилися в наших дівчаток. Так ми добирали своїх дівчаток. Їх п'ятеро у нас з однієї родини. І ми радіємо, що вони в нас. І тому це прекрасне і потрібно брати діток.
Зараз діти, які виховуються в вашому будинку, вони називають вас мама, тато?
Так.
Усі.
Так?
Що ж, пані Світлано, пане Олександре, я вам дякую за цю розмову і за те, що ви подарували дітям родинний затишок.
Дякуємо і вам.